Перший віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров може очолити Міністерство оборони. Його кандидатуру запропонував президент Володимир Зеленський. За словами глави держави, Федоров глибоко займається питаннями лінії дронів і працює результативно у цифровізації держпослуг. Чи вдасться у нього гіпотетично на новій посаді, дізнаємося далі.
Михайло глибоко займається питаннями щодо лінії дронів, працює дуже результативно в цифровізації державних послуг та процесів. Разом усіма нашими військовими, з військовим командуванням, разом з національними виробниками зброї та партнерами України треба реалізувати в сфері оборони такі зміни, які допоможуть. Все тримається на стійкості українців. У нашої стійкості має бути необхідна зброя, необхідна енергія, необхідні фінанси, необхідна політика, необхідна підтримка інституцій.
От президент Зеленський е, зазначає, що все тримається на єдності, а от якщо буде призначення <laughs> Федорова міністром оборони, таке враження складається, що все тримається на Федорові. Перший віце-прем'єр, він опікується питаннями освіти, він займається дронами, міністр трансформації.
Міністр трансфер... цифрової трансформації. Так,
Чи не забагато відповідальності, навантаження для однієї людини?
У мене немає відповіді прямої на ваше запитання. Ну, я вам чесно скажу, я не буду нічого вигадувати.
Угу.
Він людина, безумовно, талановита. Так. Раз. Він людина, яка вже пройшла певну о, отримання державницького досвіду на високих посадах, безумовно, віце-прем'єра. І на нього, <laughs> і на нього і правда навантажують абсолютно десь не при, не, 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 ну, якби не його функції, там, типу, часткову освіту, ще.
Так. А давайте Мінцифри буде займатися виготовленням дронів. А давайте, але чого?
Так, так, так. Ну, тому, о, чи готовий він до... Чи, давайте по-іншому сформулюю. Чи готовий він був до викликів, наприклад, очолювати Офіс президента? Про це ж також ішли розмови, і президент йому це а, пропонував.
так була, була його кандидатура.
От тут в мене питання.
Угу.
Тому що все ж таки, давайте скажемо чесно, от по Буданову, да, ми з вами зазначали дві конституційні функції президента. Це зовнішня політика і сфера безпеки та оборони. Чи Федоров, чи Федоров він є професіоналом глибоким в цих двох сферах? Чи зміг би він а, координувати силовий блок, не маючи юридичної освіти, відповідного досвіду і так далі, тому подібне? У мене є питання. От, по зовнішній політиці, ну, знову ж таки, він принаймні публічно себе не позиціонує як активним учасником перемовних справ.
Так.
Ну, тому, чи це була б цікава кандидатура в сенсі цифровізації в мирний час, можливо, в комбінації зі Свириденко, до речі.
В мирний час. Угу.
Чому ні? Там непогана в них взаємодія.
То, безумовно. Але якщо ми говоримо про військовий час з цими викликами безпрецедентними, які вже і зараз, і будуть завтра, ну то, звичайно, ну, Буданов в сто відсотків набагато пріоритетніше. А от по Міноборони ситуація трішки інша. Ну, тому що Міноборони на фоні цих корупційних скандалів, які були, в принципі, за кожного міністра оборони, тобто зараз, зараз навпаки, за, за Шмигаля немає ні, ні перемог, ні скандалів, <laughs> ні, нічого немає в Міноборони.
Як, як завжди за Шмигаля.
Як завжди, за Шмигаля на будь-якій посаді.
Так.
Да? Вот. Але оця от тефлоновість Шмигаля, можливо, зараз вона і потрібна. Ну, хто зараз хоче на фоні регулярних ракетно-шахедних обстрілів нашої інфраструктури, енергетичної, перш за все, іти на Міністерство енергетики і ще й бути там професійним? Ну, мені видається, що Шмигаль – це сильний вибір, враховуючи той тиск, який безумовно буде на міністра енергетики.
Якщо Денис Анатолійович погодиться, йому треба дати не тільки велику пенсію, а ще й щось до пенсії дати, щоб, щоб, щоб це було виправдано для нього.
Ні, ну... Да, ну тобто це не просто якийсь ноунейм, да, чи це якась людина просто видірнута з кон'юнктури.
Так.
Він же ж працював в ДТЕЦі, він працював на Бурштинській ТЕС, якщо я не помиляюсь, да?
Так, так.
Ну тобто в нього є серйозний енергетичний саме досвід базовий. І, до речі, він же був мін... віце-прем'єром Мінрегіону, він ці аспекти чудово знає. Тому це класна історія. А Федоров на Мін... Міноборони, він якраз має вирішити, як на мене, ну цього ще не було оголошено, це особисто моя точка зору, питання резонансні по мобілізації.
Цифровізація мобілізації.
Особливо, да, оце,
Ось чекін мобілізованого.
це ахілесова п'ята зараз нашої обороноздатності, про це постійно зазначає Сирський, я йому довіряю.
Угу.
Він складає, от в мене особисте враження, людини, яка, ну, ну як, вибачте за сленг, щоб він не образився, знову ж таки, ну, вояка.
Угу.
От є така історія, да? Ну, тобто, не так багато людей на посаді головнокомандувачів, можна багатьох згадувати, які живуть на передовій. Сирський живе на передовій. І м, по ньому дуже видно, що він не, не політична людина, йому просто потрібні ресурси для того, щоб а,
Воювати.
Тримати оборону і воювати, так.
воювати. Да, і виключно в інтересах України. І він не, не буде політизуватись, він не буде в перспективі претендувати на якісь політичні позиції, але йому потрібні ресурси для цього. І ця от історія з мобілізацією, яку Росія дуже активно використовує, ну, проти нас самих, як інструмент пропаганди. Так, як Буданов, пам'ятаєте, казав, та менше одного відсотка цих випадків таких примусових, резонансних, але їх розпушують, ніби дійсно вони ледь не за кожним углом перехрестям існують. Тому цю історію потрібно вирівнювати. От я б для е, Федорова, як людина, яка професійно займається цифровізацією, на позиції міністра оборони цю задачу визначив як задачу номер один. Тим паче, вона ж не стосується Збройних сил України, так. Правильно? Це виключно організаційна історія саме Міністерства оборони, яка і має забезпечувати роботу по ефективній мобілізації для Зе Се У.
Ну і що цікаво і дуже примітно в цих двох перестановках, і у Кирила Буданова, і у м- Михайла Федорова, це люди, е, ну, мабуть, із е, чистою нульовою за, за, нуль заплямованості
Безумовно. Безумовно.
Хочеться, аби так залишалося, бо в нас люди, коли обіймають ці вищі посади, потім починаються з'являтися якісь неоприлюднені дані.
репутацією. Так.
І, до речі, з приводу цього вже в російських пабліках вчора після призначення Кирила Буданова починали вони вже, в них, як то кажуть, у нас на цьому сленгу підгорало у росіян.
Що, у Федорова вілла на Карибах?
І не хочуть вони бачити Кирила Буданова на посаді очільника Офісу президента, а ми якраз хочемо.
Хай горить, хай палає.
Олексій Буряченко, президент Міжнародного інституту безпекових досліджень, був сьогодні з нами у студії. Дякуємо вам ще раз. Ну а ми йдемо далі.
Спасибі.
Дякую за запрошення, друзі.